Вітаю вас, дітки!
Сьогодні ми з вами поспостерігаємо. А за чим? Вам потрібно відгадати Слухайте уважно.
загадку. Яскраві пелюстки і запах причудовий.
Нам хочеться усім побачити їх знову.
Що це? Так, це квіти. А за якою ж квіткою ми сьогодні будемо спостерігати? Це хризантема. Хризантема таємницю знає, аж під осінь зацвітає, щоб її красою ми милувались до зими. Ці квіти називають дітьми осені. Давайте розглянемо ці чудові квіти. Які квіти у хризантеми? Великі чи маленькі? Якого кольору вони? Скільки квіточок на стеблі? Квітів багато, так. А чи можна їх полічити? Ні, звісно, їх занадто багато. Які стебла у хризантеми? Тоненькі, так. А як розміщені листочки? Скільки їх? Так, листочків багато. Вони розташовані по всьому стеблу. А якого ж кольору вони? Листочки в хризантеми? Так, зелені. Як ви думаєте, пахнуть ці квіти чи ні? А вже ж мають запах. Їх запах – це запах легенького морозця. Як ви гадаєте, весело зараз цим квіточкам чи сумно? Чому весело? Так, тому що вони задоволені, що радують людей своїм цвітінням, коли все навкруги заснуло, пов'яло, висохло. А чому їм сумно? Тому що перецвіли всіх своїх подруг хризантеми. Ось за такою гарною квіткою ми сьогодні і поспостерігали. А назву вона має хризантема.